Просто почніть ходити, і ваше життя точно зміниться. Нещодавно я кинула собі виклик, такий челендж тридцять один день усвідомленої ходьби. Це означало, що кожного дня я буду усвідомлено ходити. А що мене призвело до цього рішення, так це те, що я відчувала, ніби от в житті наступає якийсь період застою, ніби я відчувала, що я приділяю недостатньо часу своєму тілу, веду недостатньо активний спосіб життя. І одна із причин, чому я <laughs> почала цей челендж, для мене було важливо а, запровадити в своє життя більше активності. І ходьба – це максимально такий лайтовий спосіб привчити себе до того, що регулярно я буду рухатися і займатися своїм тілом. І друга така складова, через яку я почала ходити, це була фінансова складова. Тому що, як ми знаємо, гроші – це енергія, і гроші, вони, <laughs> звісно, що їх природа рухатись. І коли ми не рухаємось, коли ми в такому пасивному стані, то і гроші теж дуже погано проходять. Тому так, моєю другою е, такою мотивацією було більше привабити грошей в своє життя. І я про це хочу прям реально на цьому зробити акцент, тому що те, до чого призвів цей е, челендж ходьби, і що було з грошима, це дуже цікавий момент і насправді повчальний. А в чому суть взагалі усвідомленої ходьби? Це не просто, що ви ходите просто, та? Просто ходите кожного дня. Зовсім не так. Коли це усвідомлена ходьба, ви не відволікаєтеся ні на музику, ні на якісь подкасти, афірмації, ви просто ходите з наміром. І намір я ставила фінансовий, звісно, що з фінансами був пов'язаний, зі станом, тобто за тридцять один день у мене часто змінювалися наміри. Якщо спершу це були фінансові, то далі там вже були наміри, які націлені на стан, на якийсь проект, на трансформації і так далі. І це дуже цікаво, тому що так можна навіть прослідкувати, наскільки у вас часто змінюються думки і бажання. Перше, на що ми ставимо намір, це на те, скільки кілометрів ми хочемо пройти. Я ставила саме в кілометрах, я собі скачала спеціальний додаток, який показував, скільки кілометрів. Тому що якось, не знаю, в кроках я не хотіла цього рахувати, а в кілометрах це було навіть досить цікаво, тому що я ніколи не знала, а скільки це буде кроків. Да, <laughs> до речі, такий момент. Я вже потім розуміла, що вісім тисяч кроків – це умовно п'ять кілометрів. І кожного дня я проходила мінімум три кілометри, а то і більше. І навіть були такі періоди, коли погода максимально була жахлива. <laughs> В квітні був і сніг, і вітер, і якісь бурі. І я все рівно йшла, тому що для мене дуже важливо було продовжувати цю звичку. І не так заради фінансів, а просто заради себе. Тому що перший наслідок такої усвідомленої ходьби, я реально помітила, що Моє самопочуття стало кращим. Моє тіло почало пропускати більше енергії. Ну, я от буквально відчувала, наскільки, знаєте, оці ноги вібрують після прогулянки, наскільки якось е, очистилося тут в голові дуже багато всього, тому що коли ти ходиш, ніби злітає оце все зайве. І так само, скільки багато різних усвідомлень прийшло і різних ідей прийшли до мене саме в ході ходьби, тому що саме в русі дуже багато класних процесів відбувається. Тому от, якщо у вас сидяча робота, ви дуже багато сидите, то я <laughs> прям рекомендую вам інтегрувати роботу в те, щоб ви ходили. Наприклад, я таким чином надихнула свого чоловіка, він зараз ходить, проводить дзвінки, поєднує і одне, і друге. Тому е, користуйтеся. І зараз я поділюся своїми такими ключовими сенсами, які до мене прийшли в ході ходьби. Я впевнена, що це буде актуально багатьом, але, знову ж таки, розумійте, що в кожного свій досвід і мої усвідомлення, вони мої. І кожен з вас може щось взяти для себе, але інколи вам потрібно буде дійти до цього самостійно, через свій досвід. Я собі записувала, от що мені приходило. І в перший день у мене був намір, от саме грошовий. Я казала, типу, це моя була основна мотивація, і, власне, з цього я починала, але закінчила я далеко не грошима. І перше, в мене був намір створити масштаб в грошах сто двадцять тисяч гривень в легкості. Звідки така сума? А звідти, що у мене дуже багато всього було заплановано на квітень, на травень, і потрібно було для цього ресурси. Поїздка, навчання, і е, воно ну, частково на мене тиснуло, що це потрібно, і мені вже не подобались, знаєте, ці енергії, що мені потрібно. Тобто це ну, якась така потреба, нужда, я б сказала ось так. Але на початку я це проігнорувала, і дуже дарма, тому що далі багато чого скрилося, і перше, що скрилося в ході цієї суми, це те, що насправді є дуже багато страхів, які пов'язані з цією сумою. Такі як страх відповідальності, боюсь, що я не впораюсь, страх знову зробити багато дій впусту, тобто вилізло дуже багато програм. Звісно, що ці програми вони могли вилізти би ще і в ході реалізації цієї цілі, і в ході того, як я ставила собі цю ціль. Але от саме коли я почала ходити, а коли я ходила, я постійно думала про цей намір. От, типу, от коли в мене є оці сто двадцять тисяч гривень, що відбувається, як вони до мене прийшли, як я ними розпоряджаюся. І вилізло дуже багато страхів, і вони фактично, знаєте, були як вторинні вигоди, чому мені не екологічно отримати цю суму. Тому що коли до мене прийде ця сума, значить на мені буде дуже багато відповідальності, з якою я можу не впоратись, дуже багато роботи, а я не дуже люблю прям дуже сильно працювати, ну, тобто це не моя така стратегія. І Я зрозуміла з цього, що я просто можу змінити до цього своє ставлення, зрозуміти, що відповідальність, вона е, буває приємною, і я обираю для себе, тобто відповідальність для мене – це свобода, а не якесь обмеження. І я змінила це, і в другий день я йду із наміром створити масштаб в грошах, то саме, але в легкості. І далі для мене розпаковується дуже класна тема, а що ж таке легкість? Тому що всі говорять за ці гроші в легкості, але що конкретно для мене легкість? Це явно не той стан, не той випадок, коли я просто лежу на дивані і на мене падають гроші. Це не про легкість для мене, тому що я насправді дуже люблю працювати з клієнтами, дуже <laughs> люблю генерувати цінність. Для мене насправді це важливіше навіть за гроші, але ну, не може воно бути, знаєте, безкоштовно, тому що це про баланс, брати, віддавати. І тут для мене дуже важливо, знаєте, було знайти ось цю золоту серединку, і щоб це було в легкості. Я зрозуміла, що легкість для мене – це коли я не ставлю очікувань, коли я роблю по приколу і коли я реалізовую свої ідеї швидко, а не обдумую, не придумую якісь стратегії, не зависаю, знаєте, в цьому overthinking. А, і я зрозуміла, що я роблю легко. От прям собі виписала, що я роблю легко. І написала собі купити чоботи, які я, до речі, так і не купила, ну, тому що не було потреби. Тому другий день мені розпакував, що таке легкість і як я можу зробити цю суму саме в легкості. Забіжу наперед. Я дуже шкодую, що я не полізла в цю нотатку в середині місяця і під кінець. На четвертий день вилізла тема чесності. Тому що дуже важливо, ми часто заграємося, ми дуже часто одягаємо на себе маски. І це буде зараз відверто, я надягнула на себе маску, що я така чиста, благородна, і моя місія – допомагати людям. І тут є найобка, <laughs> насправді. Тому що так, я дуже люблю допомагати людям, мені це подобається, але для мене і важливо заробляти на цьому, і заробляти хорошу суму, а не знецінювати себе. І тут для мене розпакувалося, що для мене важливо заробляти багато, і в цьому немає нічого поганого. А я насправді, е, я не могла собі зізнатися в тому, що я люблю гроші, мені важливі гроші. І це не звучить зараз меркантильно, це про те, що чесно зізнатись, да, я люблю гроші. І я люблю, коли мені приходять гроші на карту за мою роботу. І коли просто так приходять, я теж це люблю і ціную і приймаю. І тут теж дуже багато всього в мене виплило, коли я себе навіть десь обманювала, що для мене це неважливо, коли я обирала, вище ставила навіть гроші, ніж ем, щось таке внутрішнє. Оце я навіть говорю, от нещодавно я придбала навчання, і я його взяла суто через те, що я думала, що там я виросту фінансово. Але це була дуже величезна, не хочу казати помилка, але моя ілюзія, тому що ми ростемо фінансово тоді, коли ми отримуємо впевненість в собі, в своїх знаннях і коли ми віддаємо людям більше. А я подумала, що може бути інакше. Ну, може, це теж моя програмка, але, знову ж таки, я зрозуміла, що я от трошки навіть загналася за цими бажанням швидкого результату, бажання грошей. Ну, та, і я чесно собі в цьому зізналась. Далі теж у мене розпакувалася тема фінансової свободи, тобто, що для мене важлива не стабільність, а саме фінансова свобода. І що я теж про тему чесності, я не збираюся працювати все життя. Я хочу от зараз активний період попрацювати, ну, згенерувати собі класну репутацію, створити свою команду, ну, тобто таке все інше. І щоб це було з фінансового достатку, тобто щоб я жила в цьому достатку, і для цього, знову ж таки, тема грошей, як саме я можу прийти до тієї фінансової свободи. І це теж мені дуже багато всього підсвітило, яку саме модель роботи, життя для мене буде класно обрати. Так само один із днів ходьби розпакував мені суть екосистеми мого життя. От я от реально подивилася, от як доросла людина, а як я хочу, щоб проходило моє життя. Тому що я дуже сильно загралася в Інстаграм. І не в тому плані, що я там щось придумувала заради контенту. Насправді воно дуже поєднувалося, але я все ж таки, в мене фокус був дійсно на тому, щоб бути більше в Інстаграмі, тому що, ну, типу, потрібно вести блог, щоб були клієнти, оце от особистий бренд і так далі. І це частково змістило мій фокус з мого життя, тому що я от чомусь подумала, що тільки Інстаграм може мені дати той рівень життя, який я хочу. Тільки Інстаграм може дати мені ту яскравість життя, яку я хочу. А насправді це залежить тільки від мене, а не від Інстаграму. Да? Відкриття, особистий бренд класно е- качати, е- вести блог теж круто, але я зрозуміла для себе, що це має складати, ну тобто це має займати не більше, ніж три години мого часу. І то це забагато. Це якщо якийсь період активного створення контенту, тоді так. А я от просто на один сторітелінг можу виділяти три години. Для чого? <laughs> Не зрозуміло. В цей день, до речі, я ходила на біговій доріжці, і я прям для себе прописала сон там з двадцять другої по шосту, восьми годин, скільки годин е, спорту, скільки часу провожу з чоловіком, медитацію сюди вписала, робочий час, що мені потрібно робити. Знову ж таки, яку модель роботи для себе обрати, і м- прописала теж кроки до цього. І далі м- я от ходила, і я вже не так багато записувала, тому що в мене відбувся дуже сильний відкат по стану, і це було пов'язано з фінансами. Тому що, нагадаю, от я собі поставила дуже велику фінансову ціль, не тому що, типу, моє его зажралось, хоча, може, і так воно було, а тому що мені треба було. Знаєте, була така нуждаюча позиція, і коли ти розумієш, що пройшло півмісяця, а фактично в тебе надходжень практично немає, замість того, щоб я перечитала оце все своє, я просто так завмерла І відчула себе жертвою. Реально, я просто відчула себе нікчемною. Тому що ем, коли в нас трошки знецінене его, ми прив'язуємо свою цінність до е, грошей. І я вже, здавалося би, перепрацювала цю історію, але у квітні знову ж я прив'язала свою цінність до кількості грошей. Хоча я знаю, що квітень у багатьох моїх знайомих був не дуже фінансово прибильний, прибутковий. І це окей, до цього потрібно бути готовим, що таке може бути. Але ні, в силу там певних причин я навпаки ставила на квітень дуже великі надії, і я думала, що ходьба мені в цьому допоможе. І тут ще один урок: недостатньо тільки практикувати, недостатньо тільки ходити, недостатньо тільки пропрацьовувати свої травми. Треба щось і робити. І фактично мені прийшли дії, які робити. І я от зараз перечитую, і я думаю, боже, Ліза, чого ти це не перечитала? Я просто почала робити те, що мені казали в рамках навчання, і в цей час я втратила знову ж таки себе. Я знову загнала себе в рамки, я забула про те, що, що для мене легкість, і почала робити так, як в когось виходить. А варто не забувати, що ми, кожен із вас, унікальна особистість. І якщо щось одне в когось працює, і він кайфує від цього, це не означає, що мені це підходить. І задача моя була в тому, щоб пізнати себе і робити так, як мені дійсно хочеться, і не зраджувати. А я себе зрадила. І навіть я не хочу далі читати, що тут було, тому що я вже навіть не записувала. У мене погіршився моральний стан, в мене погіршився фінансовий стан, ну, тут уже понятно, а, і фізичний. І це для мене дуже сильні були дзвіночки, що я себе зрадила. І пам'ятаєте, я вам казала, що заходила я в усвідомлену ходьбу із бажанням зробити фінансовий прорив. Квітень став найменш прибутковим місяцем за цілий рік мій. Ну, не за дві тисячі двадцять п'ятий, взагалі за цілий рік. І я зрозуміла наступне. По-перше, гроші завжди приходять на те, що вам потрібно. Незважаючи на те, що в мене не було багато надходжень, <laughs> не отримала ту всю суму, нічого не сталося. Я як жила добре, так і живу добре. Ну, це я себе загнала в страдання, що, типу, я ніхто, моє життя нещасне і так далі. Ну, це були такі моменти. Але глобально нічого не змінилося. Змінився тільки мій стан, який я прив'язала до того, скільки грошей я заробила. Тому що другий момент, я собі поставила ціль, ем, і я дуже швидко здалася.
Ну, от перестала її добивати, тому що побачила, там не пішло, там не пішло, і прив'язалася до чогось одного. Третє, я знову почала робити по, по якійсь системі, по якомусь шаблону, яка в когось працює, але в себе я вже зрозуміла, що не працює, і я знову себе зрадила. Четверте, копатися в собі, пропрацьовувати себе небезпечно. Тільки якщо це єдине, що ви робите. До чого я зараз веду? От якщо ви дійсно, знаєте, от заходите в якісь трансформації, працюєте над собою, не робіть це єдиним вашим заняттям. Попри те, що я ходила, попри те, що я проводила час з рідними, я все рівно відчувала якусь е, порожнечу, е, тому що дуже багато всього відбувалося в рамках цієї трансформації, воно не пов'язано з ходьбою тільки. І ці думки, вони просто починають тебе пожирати, тому що ідея прийшла, ти її не заземлила. Ідея прийшла, ти її не заземлила. Не заземляла я її по тій причині, що, типу, мене вели зовсім по-іншому. Але, знову ж таки, я забула, що я сама собі найкращий провідник. І ви пам'ятайте, ви самі собі теж хороші провідники. Ви, ви завжди знаєте, що вам підходить, ви завжди знаєте, що у вас працює і на що у вас стоїть, грубо кажучи. І якщо в людини вийшло по-іншому, це її досвід, це її шлях, у вас може бути по-іншому. І це окей, з вами все добре. І ще один такий інсайт, що життя, воно таке, знаєте, як хвильки. Бувають періоди піднесення, бувають періоди спаду, і до цього потрібно бути готовим. Да, можна, є люди, які стабільно там роблять там якусь певну суму кожного місяця, або кожного місяця ростуть, і це прекрасно. Але теж бувають періоди, коли будуть якісь обставини, які від вас не залежать, і ви не зможете генерувати ресурси. І це окей, до цього потрібно бути готовим. І я зрозуміла, що як погано, що я розпустила свою фінансову подушку і подумала, що вона мені більше не потрібна. І ця ситуація мене навчила, що все ж таки, коли до мене приходить дохід, я завжди частинку буду відкладати собі майбутнє, тому що я не знаю, що мене чекає в майбутньому. І тіло. Тіло ніколи вас не обманить. От я почала робити проти себе, в мене, е, я захворіла, перебрала вірус, е, і горло боліло, тобто чакра проявлення, тому що я не, не записувала те, що я хотіла, не робила те, що мені дійсно хотілося, подавляла якісь свої ідеї по відео і так далі. А так само в мене отут защемило а, між ребрами. Це от оця чакра сердечна, про проживання емоцій, про проживання відчуттів. А, і я теж блокувала. Я думала, що м- це просто я щось роблю не так. Типу, просто я щось не розумію і тому воно не виходить. А насправді ем, я собі навіть не дозволяла прожити цей стан, що, можливо, це не моє, можливо, просто потрібно змінити стратегію, можливо, потрібно проговорити те, що тебе турбує. Тому для мене оцей місяць квітень був дуже сильний, трансформаційний в плані внутрішнього.
І просадковий по фінансовому. Але тим не менш, я така просто вдячна, що це все відбулося за цей місяць. Я дуже багато всього побачила. І, як то кажуть, на своїх то уроках, ну, ми точно вже навчимося. І я от точно багато чого для себе винесла, прийняла багато таких ключових рішень, від яких мені, ну, які мені було складно прийняти розумом, але всередині я відчувала, що оце правильно, так воно має бути. Тому усвідомлена ходьба, вона наклалася з багатьма різними аспектами, які відбувалися в моєму житті, але тим не менш це дуже класний досвід, тому що от коли ми ходимо, оця от енергія, вона підіймається, і тому оці всі думки, ці всі ідеї, вони теж піднімаються і доходять сюди, от проходять ось тут. Ну, це не просто так, я вам відверто кажу, що воно працює. Тому е, як ходити усвідомлено, я вам розповіла, обов'язково пробуйте. І якщо ви почнете ходити, відмічайте мене, мені буде цікаво побачити, скількох людей я надихнула на те, щоб походити і реально побачити якусь таку правду, яку ви собі не дозволяли побачити, не дозволяли в неї піти, тому що дійсно воно теж стало таким каталізатором для мене. Я надалі теж буду продовжувати ходити, ну не завжди усвідомлено, тобто з запитом, але активність оця така ходити, особливо коли така прекрасна погода, я забираю її з собою і буду далі це робити. І я дякую вам за перегляд, обов'язково напишіть коментар, які думки у вас виникли від того, що я вам сказала, тому що це насправді було дуже відверто, дуже прямо. Знаєте, от зазвичай люди не кажуть про свої пройоби, а я отак от відверто сказала, типу поставила ціль, ціль не вийшла, розповіла чому, що скрилося. Тому мені буде цікаво почути, а які думки у вас виникли від цього, і, можливо, ви теж проживали якісь такі схожі періоди, можете поділитися своїм досвідом. Тому лайкайте, коментуйте, підписуйтесь, також підписуйтесь на мої соцмережі, там мене більше, і пишіть, на яку тему записати відео наступного разу.
І просто хочу дозаписати. Боже, це в мене вже який раз так стається. Ем, пам'ятаєте, казала на початку відео, ставила собі фінансову ціль велику, тому що потрібно було там на навчання, на поїздку. І так відбувається, що на початку травня я виходжу з навчання, так як воно зовсім не для мене, і відміняється поїздка, тому що ми мали летіти в Індію, там зараз напружена ситуація, і я вже, якщо чесно, і не сильно хотіла летіти, тому що сенс летіти з такої ж самої країни, де постійно є якась загроза, в іншу країну, дуже далеко, щоб що. Хоча дуже хотілося, але от ось такі от справи. І фактично те, що я не отримала цю суму грошей у квітні, і не було для чого. Ну, звісно, що я би використала ті гроші на щось приятне, но такі от вам справи. Все не просто так.